Черкаські ялинкарі не дочекались офіційного дозволу на продаж новорічних деревець і вийшли на вулиці на день раніше. Нетерплячих продавців взявся перевіряти черкаський чиновник. Що не інспектував держслужбовець – у сюжеті далі.
Чіпи є, дозволів немає. Свою ялинкову ревізію головний інспектор Черкас Олександр Давиденко починає прямо у середмісті і одразу з порушників.
Да, Черкаси ринки, да.
Комунальне підприємство «Черкаські ринки» вам сказали виїхати сьогодні.
Сьогодні, да.
Да.
Хоча дозвіл у них і з
І вони будуть.
Вони сьогодні, вони
завтрашнього дня.
Ні, сьогодні вони будуть об'їжджати, об'їжджати.
сказали, що сьогодні будуть приймати дозвіл і об'їжджати, ми проплачуємо, і вони дають нам дозвіл.
Впевнитись у цьому вирішуємо прямо на місці. І з тими, хто начебто дав дозвіл на торгівлю, зв'язуємось телефоном.
Та неприємно вам, не, не обманюйте. На якій, під, на якій підставі ви дали сьогодні людям дозволи торгувати, якщо у вас рішенням виконкому із завтрашнього дня? Вона сказала, вам не дозволяла.
Ольга Юрівна. Ольга Юрівна, так ви ж сказали всім, по всіх, по всіх точках виїжджати сьогодні ж перший день. Алло.
Ялинкарів чиновник просить прибрати свій крам до завтра. Інакше, каже, продавцям світить адмінпротокол та вагомий штраф.
Это хозяин, это лесник.
А це вже імпровізований ялинковий ярмарок на розі Різдвяної і Шевченка. Тут у продавця ані дозволів на товар, ані чіпів на деревах. Ба більше, про останнє він навіть не чув.
Он тебе сразу там должен был повесить бирку на, на елку. У тебя нету.
Хочешь, там леснику с ним разговаривать?
У вас є паспорт з собою?
Нет.
Водійське посвідчення.
Я что, водитель? Я что, за рулем или что?
Інспектор запевняє, із цим продавцем на цьому самому місці зустрічається вже далеко не вперше.
Була шаурма колись, можливо, пам'ятаєте, ми з нею активно боролися. Потім торгували кавунами, потім кавуни закінчуються, торгують цибулею, картоплею і всім підряд, перцями і так далі. А от в зимовий період вони тут торгують ялинками. Одні й ті самі прізвища, портрети.
Поки чиновник говорить, продавець вирішує тихенько спакувати свій зелений товар. На камеру реагує вже геть агресивно.
Я не имею, убери его, а.
Інспектувальники ялинки так просто не віддають. Всі разом вирішують почекати на податкову чи поліцію.
Покажіть нам.
Документы покажи.
Но сейчас идет показывать.
Ну, то покаже, будеш балакати.
Хорошо. Хорошо.
Что ты меня из руки выхватаешь его? Ты что?
На сьогоднішньому засіданні виконкому, говорить його член Роман Ганзевич, це місце і справді визнали одним із двадцяти п'яти придатних для торгівлі ялинками. Та, додає, тільки чіпованими і у зовсім іншій обстановці.
З дев'ятнадцятого грудня на виділених місцях, їх всього по Черкасах двадцять п'ять, люди можуть офіційно продавати ялинки, які куплені офіційно в лісі, у ліс, в лісництві.
Сьогодні виконком проголосував, що воно має бути отаке. А ми бачимо оце отаке.
Привести свої точки продажу ялинок до належного вигляду підприємці мають вже до завтра. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.